Традиційно в цій годині підсумовуємо сьогоднішній день. Все, що актуальне сьогодні в місті та області, розповім за мить. Це спільний марафон телеканалів «Тернопіль 1» та НТБ. Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну назвали приблизну кількість загиблих українських військових. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час форуму «Захисники. Перекличка» зазначив, що у війні з Російською Федерацією загинули близько 9 тисяч українських військових. Що ж, і сумна звістка прийшла у місто Монастириська. У результаті артилерійського обстрілу російськими окупантами загинув місцевий житель Денис Носаль. Військовому було 27 років. Щирі співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і подяка за його вірність Україні. Йому було лише 19. Тернопіль втратив молодого захисника Владислава Ратниченка. Хлопець до останнього подиху боровся за вільну Україну. Юного воїна поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі, яким його пам'ятатимуть рідні і близькі. Дивіться в сюжеті.
Народився на Донеччині і за Донеччину боровся до останнього подиху. В Тернополі попрощалися з Владиславом Ратниченком. Захисник ще змалку вірив у свою країну і робив усе для того, щоб стати її героєм.
По суті, просто він виконав свою місію, бо в 7 класі він сказав: я хочу щось зробити для України. Синочок, ми вийшли з війни, що ти можеш, сонечко, зробити? Він сказав: я хочу бути героєм. І, по суті, він просто здійснив.
В 2014-му Владислав разом з сім'єю покинули Донеччину, рятуючись від війни. Тернопільщина стала для хлопця другим домом. Тоді він був ще школярем. Згодом хлопець вступив до Коропецького військового ліцею, але не полишав бажання вступити в ряди Збройних сил України. Завжди був щирим та усміхненим, згадують Владислава друзі.
Про війну ніколи, так ми не говорили про війну, але він завжди казав, що він герой і запам'ятається, він хоче вийти в історію, якби. Він завжди, це була його мрія війти в історію України, і так і вийшло, що він для нас герой став, для всієї України та держави. Ще зовсім недавно бачили його перед тим, як він в той самий день, як мав їхати на схід, і таке сталося горе.
Я пам'ятаю ці роки, коли ми сиділи, у нас була самостійна підготовка протягом 3 годин кожного дня. І, відповідно, ми вчили уроки і також знаходили вільний час для того, щоб поспілкуватися. До кого я могла підійти, я казала: "Владік, давай сядемо, поговоримо". Ми могли поговорити про все. Дійсно, це та людина, з якою можна було Сидіти і не думати, ну, вірніше, поділитися всім, і він міг підтримати. І так само і ми його завжди підтримували.
Він був завжди сміливий. Мені подобалась в ньому ця риса характеру, що він ніколи не боявся висказувати свою думку. І він був щирою людиною, простою, без пафосу, як більшості зараз.
З перших днів повномасштабного вторгнення Владислав з побратимами боронив столицю України. Згодом їх перевели на Харківщину, потім у Суми. Зрештою, останнім місцем бою стала рідна Донеччина. Ще 2 серпня Владислав приїхав додому, мав кілька днів відпустки.
5 днів, так, бо 10 було на дорогу і про все. Я кажу: синочок, я можу тебе забрати, я можу допомогти. Він сказав: я не можу просто покинути хлопця. Він просто як сонце, така трансформація, війна його не зламала, він просто як сонце прийшов, він такий щасливий був. І він весь час, він каже, я себе тут не знаходжу, він весь час рвався і каже, як я можу покинути хлопців. Він весь час рвався до хлопців.
По поверненню хлопець пробув на війні всього 2 дні.
Останнє ми з ним, напевно, переписувалися ми якраз в середу вечором. Він мені говорив, що завтра вирішальний день буде. Типу, от, якраз в четвер, типу, він і загинув.
Він прожив дуже мало, але зробив для України надзвичайно багато, переконані усі, хто знав Владислава. Захисник загинув поблизу населеного пункту Малинівка 11 серпня в результаті мінометного обстрілу. Жертвуючи своїм, врятував життя побратимів. Вічна слава та честь захиснику України.
Квітами встелили останню дорогу додому. На колінах із синьо-жовтими квітами у руках і прапорами у селі Темногайці зустріли тіло загиблого земляка Василя Димнича. Він помер на Донеччині, захищаючи Україну від російської орди. Сьогодні воїна поховали у рідному селі. Вічна пам'ять і дяка. Двом тернополянам присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Це військовослужбовець, учасник героїчної оборони Маріуполя, захисник Азовсталі Михайло Діанов та парамедик медичного батальйону «Госпітальєри», учасниця героїчної оборони Маріуполя і захисниця Азовсталі Катерина Поліщук. Ще 39 українським воїнам із Тернопільської громади це звання присвоїли посмертно. Далі дані Генштабу. 200 ворожих солдатів, саме стільки окупантів знищили українські воїни за минулу добу. Також ліквідували 7 танків, 6 бойових броньованих машин, по 4 крилаті ракети, артилерійські системи і засоби ППО, гелікоптер, 9 безпілотників, 6 автомобілів. Російській орді не місце на нашій землі. Це щодня доводять наші мужні воїни і вся Україна.
До інших новин: один із водіїв загинув на місці. Смертельна аварія трапилася неподалік села Буглів Лановецької громади. Зіткнулось два легкові автомобілі. Внаслідок цього повністю відірвало дах в одній з машин, в іншій розтрощений бампер. Рятувальники витягували тіло потерпілого з понівеченого авто. У Тернополі депутати збирались на позачергову сесію, обговорили питання освіти, а також яким способом можна додатково допомагати армії. Про ці та інші рішення дивіться в нашому сюжеті.
Ще 41 житель громади отримав звання почесного громадянина міста Тернопіль. Такі відзнаки людям присвоїли на позачерговому засіданні сесії міської ради. Загалом депутати обговорили 25 питань. Серед іншого вирішили долю літака, який на східному масиві демонтували ще в квітні.
Прийнято рішення про приватизацію корпусу літака, який раніше був в якості пам'ятного знака на східному масиві. Прийнято рішення продати цей літак публічно через систему Прозоро, а всі отримані кошти від продажу літака спрямувати на придбання дронів, які передати безпосередньо для потреб Збройних сил України.
Окрім декомунізації літака, в Тернополі перейменували 13 вулиць, тож депутати на сесії оновили реєстр геонімів громади. Також внесли зміни до програми здоров'я громади, які стосуються лікування військових.
Раніше у нас було можливість безкоштовного лікування для всіх учасників бойових дій, учасників АТО. Тепер ця програма доповнена, що таке право на таке лікування мають також усі ті бійці, які зараз служать в Збройних силах України, захищаючи нашу українську державність.
А також напередодні нового навчального року вирішили деякі освітні питання. Зокрема, депутати затвердили статут Тернопільського академічного ліцею «Генезис», який реорганізували шляхом злиття Тернопільської загальноосвітньої школи номер 25 та Тернопільського педагогічного ліцею спортивного профілю. А ще на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горайського запланували відкрити відділення дзюдо.
Продовжуємо. Вивчила всі країни та столиці світу, щоб заробити грошей для ЗСУ. 11-річна Кароліна в такий спосіб хотіла допомогти українським бійцям. До речі, її тато теж нині на фронті. Ініціатива дівчинки була у тому, щоб назбирати частину грошей на автомобіль для військових. Тепер в неї інша мета, яка саме, ви дізнаєтеся за мить. Біля фонтану Кульбаба у центрі Тернополя розгорнувся справжній батл на знання країн світу і їх столиць. Олег Човник намагається виграти в 11-річної Кароліни. Вгадує країни за їхніми прапорами. В дівчинки це завдання дещо складніше. Вона має ще й назвати столиці. За умовою, якщо гравець помиляється, частину коштів донатить на Збройні сили України.
Складно, я би не сказав, що це легко, бо треба знати дуже-дуже багато країн.
Далі з'являється новий учасник – німець Макс Альбер. Минає 10 хвилин і вже відомі результати гри. Макс програє з рахунком 5-2.
Я не знаю багато країн з Океанії. Якщо б це були країни Європи, то виграти було б набагато простіше.
Сама Кароліна зізнається, що влаштувати благодійну гру і в такий спосіб допомогти армії підказала бабуся, тож гру вона вже втретє проводить. Вперше дівчинка збирала гроші на військовий автомобіль для тата, який теж зараз воює на фронті. Тоді вдалося назбирати 6 тисяч гривень.
Ще нікому не вдавалось. Був один хлопчик, який знав багато країн, але я всі столиці знаю, а він не знав. Ну ніхто ще не виграв.
Допомагають Кароліні мама і молодша сестричка. Під час благодійної гри вони були разом із нею і підтримували. Мати Кароліни каже, що донька дуже серйозно поставилася до свого завдання.
За 2 дні вивчила всі 194 країни. Татові ми вже на авто зібрали. Сьогодні побачили, що Надя організовує барахолку. Ми вже були в попередній барахолки, просто як покупці. А цього разу запропонували підтримати сімей захисників Азовсталі і взяти участь для підтримки наших азовців.
За словами маленької волонтерки, це не остання благодійна гра, яку вона проводить. Кароліна готова виходити із цими завданнями стільки, скільки буде потрібно, щоб підтримати військових і їхні родини. Техніка, яка несе смерть, чи це можливість більше дізнатися про ворога? Містяни по-різному реагують на виставку знищеної російської техніки. А от малечі все цікаво. Діти буквально не відходили від танків, їм цікаво все подивитися і всюди полазити. Тому фахівці навіть заварили частину кришок люків. Більше про виставку у Тернополі дивимось.
Танк Т-72, самохідні гаубиці, бронетранспортер, зенітно-ракетний комплекс «Бук», набір реактивних снарядів та залишків ракет. Знищену російську техніку виставили на огляд у старому парку у Тернополі.
Хочу подякувати за організацію виставки безпосередньо міністру внутрішніх справ пану Денису Монастирському, також держсекретарю МВС Юрію Лубковичу, які нам допомогли цю техніку провести, розмістити в місті Тернополі для того, щоб мали можливість і до Дня Незалежності, і до Дня міста подивитися, власне, що робиться з тими, хто приходить окупантам на нашу землю.
Російський металобрухт. Цікава експозиція чи недооцінена небезпека у центрі Тернополя. Думки людей щодо таких виставок розділилися. Та ясно одне – вони привертають увагу. Особливо дітей. Їх тут чимало. Вони вилазять на техніку, усе хочуть побачити, всього торкнутися, дізнатися, як що працює. Кажуть, не бояться.
Трошки інтересно подивитися, що там всередині, як воно все зроблено, як воно виглядає.
А не лякаєш?
Ні, не лякає.
Що бачиш?
Танка.
Танка? Сподобався?
А от дорослі реагують по-різному. І з однієї сторони, усе це несе смерть і руйнування на нашій українській землі, кажуть люди. Інші, навпаки, підтримують такі виставки, хтось іще не визначився.
Это смерть.
Ми були з Лисичанська, я знаю, в нас стояв трофейний танк у центрі міста, по ньому вдарили, бо думали, що то старий просто танк, як музейний експонат, і по ньому вдарили, загинули люди, тому це не весело.
Можна мені до тої поваленої машини?
Можна. Я ще не знаю, як до них ставитися. Якось з однієї сторони страшно, з другої сторони якось незрозуміло.
Позитивно ставлюся до того, що тут вона стоїть, щоб подивитися, що ворог використовує, яку зброю, яку техніку.
Якщо розказувати дитині, що це знищені російські танки і прививати якийсь патріотизм з дитинства, якщо це правильно пояснювати, то позитивно відношуся. Бачила, що в інтернеті багато є відгуків, що кажуть, наші витрачені кошти, наше цей. Але загально, як в патріотичних цілях, дітям цікаво.
Виставка знищеної російської техніки під назвою «Вистоїмо, переможемо» діятиме у Тернополі до 1 вересня.
Річниця встановлення пам'ятника Соломії Крушельницької у Тернополі. Його урочисто відкрили на бульварі Тараса Шевченка 12 років тому. Зазначимо, що монумент Соломії Крушельницької у Тернополі – єдина в світі скульптура співачці в повний зріст. Ідея створити пам'ятник оперній примі виникла ще у 1989 році, однак її вдалося реалізувати лише через 21 рік. Пам'ятник заввишки майже 4 метри, важить 3,5 тонни. Постать співачки вилита із бронзи. Автори композиції – скульптор Володимир Стасюк та архітекторка Ізабелла Ткачук. Зараз постамент Соломії Крушельницької вважається пам'яткою монументального мистецтва місцевого значення. Біла сорочка з чорними узорами, вона у деяких регіонах Тернопільщини вважалася символом достатку і певного статусу. Їх одягали переважно заміжні жінки. Чоловікам чорні сорочки вишивали з особливою метою. Побачити вишивану спадщину нашого краю можна у Тернопільському краєзнавчому музеї. Там сьогодні почала діяти експозиція з українських чорних вишиванок. На ній побували наші журналісти, тож дивіться.
Ось так одягалися заміжні жінки у Заліщицькому регіоні в 20-30-х роках. Орнамент тут особливий. Як пояснює працівниця музею, розшиті рукава сорочки взором жучок.
Зазвичай чорні сорочки одягали уже старші люди, адже чорний колір символізував мудрість, Життєву енергію, багатство та достаток, який жінка вже набула протягом життя. І на голову обов'язково одягали отаку намітку, із край якої був оздоблений чорним тканим орнаментом.
Навпроти народний стрій характерний для Монастирищини. Їх у фондах музею близько 4 десятків. Сорочку цього регіону легко відрізнити за манжетом на рукаві. Їх у народі називали дудами.
Обов'язково на таких сорочках було оздоблено комірець вже з вилогами, вони могли бути більші або менші. До такої сорочки обов'язково йшла пишна чорна в складку плісірована спідниця і оксамитова отака камізелька, яка була коротка, гарно прилягала до тіла.
Чоловічих чорних сорочок у музеї є лише 12. У таких захисники йшли воювати.
Вона виконувала маскувальне значення, адже чорний, не дивлячись на те, що він вишитий кольоровою вишивкою, менш кидався ворогові в очі. По-друге, перебуваючи в окопах, солдат не так часто мав можливість її доглянути, попрати, попрасувати, щоб вона гарно виглядала. По-третє, вона захищала від ворогів, адже вишивка несла ще і елемент захисту, який, вишиваючи, надавали рідні люди даного солдата.
Чільне місце у виставковій експозиції посідає борщівська вишита сорочка. Серед інших її легко розпізнати за кроєм, конопляним полотном, вовняними нитками і неймовірно багатим густим орнаментом на рукавах у жіночій вишивці. Існує цікава легенда, пов'язана із чорною борщівською сорочкою.
Ще в 16 столітті на територію Борщівського краю нападали монголо-татарські навали. Під час одного з набігів загинули всі чоловіки, і жінки поклялися, що протягом 7 поколінь будуть носити тільки чорну вишиту сорочку. Але як данина пам'яті матері землі, яка родила багаті урожаї, додавалися яскраві кольорові взори.
Дізнатися більше подробиць та цікавих фактів про вишивані сорочки Тернопільщини, а також наживо побачити рідкісні речі можуть всі охочі. Виставка діятиме до середини вересня.
Найбільша паляниця в Україні. Рекордну випічку створив шеф-кухар із Чорткова Віталій Колошець. Чоловік таким чином долучився до благодійного заходу, спрямованого на збір коштів для Збройних сил України. Рекордна паляниця мала діаметр 3 метри і 40 сантиметрів. Готувати влітку потрібно не тільки сани на зиму, але й консервацію. Але оскільки цьогоріч обійдеться зробити ці запаси овочів і фруктів. Наші журналісти були на ринку, спілкувалися із продавцями і покупцями, тож результати дивіться.
Я люблю огірочки мариновані. Я дуже гарно їх роблю, я дуже люблю огірочки. Помідори теж в мене вкусні, я половинками закриваю.
Огірочки в томаті, квашені помідорчики і фарширований перчик. Останній місяць літа традиційно час консервацій. Але яка ж вартість такого задоволення цього літа? Шукати відповідь на це запитання ми йдемо на тернопільський ринок. Отож, найперше, що потрібно нам для закрутки, це банки та кришки. Слоїк на ринку можна вибрати будь-який – від півлітрового і навіть до п'ятилітрового. Ціни від 25 гривень до сотні. Щодо кришок, за 50 штук звичайних бляшаних просять 180 гривень. Наразі як такого ажіотажу на ці товари немає, розповідають продавці. Адже потрібне для консервації у багатьох залишилося із минулого року.
Літровка по 25, півторачка по 35. Це по простій. Це звичайно на закаточний ключ.
Ага. А оці кришки, бо бачу, тут такі, що закручуються.
Різьбові.
Ага. То яка в них вартість і скільки там штучок?
20 штучок. Є за 100 гривень, є за 80.
Наступні позиції, які потрібні нам для консервації, це цукор, сіль та оцет. На ці продукти у серпні попит зріс, помітили продавці. Щодо їхньої вартості, то цукор коштує 35 гривень за кілограм, сіль – 28, оцет – 25.
Минулого року також купляли, але цього року люди, мені здається, більше закруток роблять, запасаються на зиму. У ті роки минулого року, позаминулого року люди вже почали менше закручувати, бо вже собі подумали, що можуть купити свіже. А цього року в зв'язку з війною, напевно, що і люди почали більше закрутки робити.
Ну і яка ж консервація без головних інгредієнтів – помідорів та огірків? Нині на овочевому ринку прилавки просто гнуться від різноманіття товару. Вибір на будь-який смак – і маленькі, і великі. Ціна помідорів від 23 гривень за кілограм. Вартість огірків стартує від 20 гривень.
Ну, 23 така, 25 така. Ну, того більше беруть на закрутку. Вчора брали вже по 10 кг, по 7, отаке.
Тернопільські господинки консервацію робити полюбляють. Нам розповідають, серпень – це завжди плідний місяць. Цьогоріч особливо, адже через війну не беруться прогнозувати, яка буде зима. Тому стараються зробити запаси. Своїми улюбленими рецептами консервацій діляться і з нами.
Я знаю тільки кетчуп, що 3 кілограма помідор і пів кілограма цибулі, гостра перчина і 4 головки чеснику.
Закривала і клубніку, і малину, і ну все. Переживаю, щоб війни не було. Оце досі переживаю, хочу миру.
Підрахувати, скільки треба потратити, аби запастись консервацією на зиму, неможливо, адже усі закривають залежно від своїх потреб. Єдине, просять продавці, не потрібно робити ажіотажу, бо це рано чи пізно призведе до дефіциту.
10-кілометровий веломаршрут на підтримку Збройних сил України відбувся у Тернополі. Таку всеукраїнську акцію присвятили 31-й річниці з Дня Незалежності України. Як це було, розповідаємо.
Всеукраїнський велопробіг, присвячений 31-й річниці з Дня Незалежності України, прокотився набережною Тернопільського ставу. Спортивне дійство відбулося за ініціативи Державної служби надзвичайних ситуацій України, підтримки МВС України та за сприяння Тернопільської обласної військової адміністрації.
Суть цього веломарафону є те, щоб показати, що ми єдині. І не важливо, хто прийде першим до фінішу, а важливо те, що Україна переможе.
До веломарафону долучилися співробітники усіх силових структур краю, члени фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Вони змінили форму на спортивний одяг заради єдиної мети – підтримати Збройні сили України і продемонструвати єдність та незламність українського народу.
Дякуємо за ініціативу ДСНС, за підтримку військової адміністрації. Обов'язково працюємо разом всі на захист нашої батьківщини. І також наше фізкультурне товариство «Динамо» активно бере участь у веломарафоні. Всім сьогодні гарного велопробігу.
10-кілометровий маршрут побудували довкола Тернопільського ставу. Серед учасників – поліцейські, які несуть службу в складі велопатрулів. Свій звичний маршрут патрулювання вони цього дня змінили на спортивний.
Задачею є превентивні дії, зокрема, це попередження вчинення адміністративних правопорушень, звернення увагу громадян на дотримання порядку.
Не тільки молодь, а й старше покоління прийшли підтримати воїнів у боротьбі за таку бажану перемогу.
Я сів велосипед в 3 роки. Виграв на театральній площі серед дітей гонку. Потім в 19 років виграв раз Україну, в 49 другий раз вже по своєму віку. А зараз ще готую велосипед, хочу виграти 72.
В рамках марафону усі бажаючі мали можливість зробити свій внесок у пришвидшення перемоги над окупантом. У фіналі велопробігу організатори нагородили переможців та учасників пам'ятними дипломами.
І золота нагорода у тернополянки. Вихованка регіонального центру «Інваспорт» Софія Яцькова взяла участь у чемпіонаті Європи Ю-19 із пляжного волейболу. Він проходив у австрійському місті Баден. Наша спортсменка грала у складі дефлімпійської збірної команди України серед спортсменів з порушеннями слуху. Софія Яцькова здобула на змаганнях золото. Вітаємо землячку і бажаємо ще більше успішних виступів та перемог. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю вдалого вечора, лише приємних новин з вірою в перемогу України. Будьте обережними.